Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Goldmine. Не вперше вже, певна річ, ці учасники зустрічаються між собою. Зокрема, і в минулому Ігор Чадаєв, 99-й Сергій Аністратенко, 14-й номер Микола Поляков, Дмитро Рибалко, кеп номер В'ячеслав Копанов, 19-й Антон Мороз, 7-й Роман Мосейчук, 26-й Антон Хлобистін і 8-й кеп Артем Ясененко, але виступав у складі колективу Дмитра Рибалка, Веркап, цей гравець. Продовжуємо про Полякова після розіграшу штрафного. Зі штрафного забиває Голдмайн, друзі, четверта хвилина. Є точний удар прямий зі штрафного у виконанні Юрія Хімки, 1-0 на користь підопічних Олександра Андрієва. В зоні ці учасники фінішували в різних частинах турнірного становища другої ліги. Якщо Goldmine і обрізка від 10-го номера, та є на власність це Кеп Ясененко, Артем підхоплював, Філонов, Страж. Вантажить до Осколок, зараз він. Осколок. Мосейчук, його пас, перехоплений Шершенюком, Осколок доправив, Чадаєв теж віддав. І ще в один дотик тут Голдмайн. Тільки пас останній вже не знайшов Валентина Осколка. Зараз помилка суперника. Знайшов м'яч, Осколок сам. Шершенюк. Осколок. Шершенюк. Осколок. Осколок продовжує Чадаєв. Поляков його ривок. Пас у центр. Пробиває Хімка. Аністратенко. Аністратенко з лівої виконує прострільну передачу. Забирає Дмитро Філонов. Поляков. Вибиваємо лівіше Валентин Осколок. Валентин Осколок увійшов в центр, удар. Цей Філонов добивання. І Філонов знову. Філонов. Абдурахімов. Абдурахімов. Зараз він головою Юрій Хімка на Сергія Аністратенка. Сергій Аністратенко. Сергій Аністратенко вантажить на перепелицю Аністратенко. Поляков. Поляков, Аністратенко. Перепелиця не дістав.
Белонович отримує. Белонович простріл. Забирає стражу. Удар, удар, друзі, від Іллі. Осколок іде до чужих воріт. Пас на Шершенюка. Осколок і забиває за свій другий гол. Голдмайн 2-0. 26-та хвилина. М'яч, який назрівав ще й в першому таймі. Але ніяк не могли реалізувати жовто-чорні. Той же Осколок мав кілька моментів. От на 26-й хвилині Валентин Осколок відправив. А ще одна нагода може бути. Рибалко зараз капітан пробиває. М'яч влучає у поперечне добивання, а Дарій. Його удар з лівої і ще один гол опиняється у воротах Дмитра Філонова. 28 хвилина. 3-0. Потроє рахунок на свою користь ФК Голдмайн. Харків'яни тайм-аут узяли. Друзі, в нас продовжується гра після тайм-ауту. Харків'яни в першій же атаці після поновлення матчу відзначаються взяттям воріт. Це все та ж 28 хвилина, і в нас на табло рахунок змінюється 1-3. Зараз ще просто вказували на табло, мовляв, 0-3, і що далі робити? І воріт вкидає Ілля Копій правим флангом. Поляков. Відбирає Мосейчук. Відбирає Мосейчук удар. Працює голкіпер Голдмайна. Кидання на Перепелицю. Він має варіанти. І один із них це Аністратенко. Пас! Голдмайн розіграє спокійно, точні передачі. Перепелиця на Аністратенка, той на Миколу Полякова. Що ж, друзі, 32-га хвилина, і Микола Поляков увінчав голом своє повернення в нашому змаганні до стану ФК Голдмайн 4-1. Що в першому таймі ми почали пригадувати, що Осколок далі пропускає момент. Поляков, Поляков, Осколок. Мороз, непоганий відбір, удар по воротах. Не вибігають Бабич напрямку Мороза, Голдмайн в захисті. Голдмайн в атаці, Голдмайн у фінальній третині. Рибалко, гол м'яч у сітці. 5-1 ФК Голдмайн Харків.
Осколок. Чадаєв і Чадаєв. Його взяття вид. Чадаєв у порожній вже закотив м'яча Ігор. 37 хвилина. Рахунок стає 6-1. Обікрав зараз Дарій Стража. Дарій. Дарій хитає, а от потрібно було бити. Хлобистін. Хлобистін зліви. Голкіпер. Штрафний виконуватиме колектив Харків. Мосейчук біля м'яча. Мосейчук віддає Абдурахімову, пробиває, голкіпер реагує, але ще є один удар від Рустама Абдурахімова, і вже він повз стража жовто-чорних. Тож вдруге забиває колектив Артема Ясененка. Рахунок 2-6 на табло. І 1,5 хвилини грати ще до фінальної сирени. 2-6 Харків Голдмайн. Розіграш центрального кола команди в жовто-чорній формі. Рибалко він повертає партнеру. Є поперечний пас точний. Поляков. Хлобистін перехопив. Тут має Чадаєв допомогти. Чадаєв вибив. Хлобистін вибачається, але це буде жовта для Антона Хлобистіна. Точніше, рефері також. Поляков у центр. Удар низом. Бєшершенюк фіксує м'яча голкіпер харків'ян, Філонов, Хлобистін, 40 секунд чисто часу до завершення, добивання. І всього лише 17 секунд. Філонов, вихід на користь суперників, розіграє Полякова, аут, Рибалко пробиває порожній гол від Дмитра Рибалка. Вдруге відзначається в цій зустрічі кеп номінальних гостей. Сьомий м'яч забиває Голдмайн. Абдурахімов пробиває.